Мобілізація в Україні: як покарають призовників за ігнорування розпочатого проходження В Л К. Розповідаємо, що чекає на військовозобов'язаних, які вже розпочали проходити військово-лікарську комісію, але потім проігнорували її продовження. В Україні триває воєнний стан, під час якого мобілізувати на військову службу можуть всіх чоловіків призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Проте перед тим, як військовозобов'язаний відправиться на службу, він має пройти військово-лікарську комісію В Л К, аби визначити ступінь придатності. Осіб, які вирішили ігнорувати вже розпочате проходження В Л К, чекає покарання. Про це розповів адвокат Богдан Пересада на порталі В два ВС Сонс. Яке покарання чекає на призовників за ігнорування розпочатого проходження В Л К? За словами адвоката, ігнорування розпочатого проходження В Л К може розцінюватися як ухилення від призову на військову службу під час воєнного стану. Тому у таких випадках існує два можливих види відповідальності: кримінальна, адміністративна. У першому випадку ухилення від призову на військову службу під час мобілізації за призовом осіб з-поміж резервістів в особливий період карається позбавленням волі строком від трьох до п'яти років. Щодо адміністративної відповідальності покарання передбачене статтею двісті десять мінус один Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Йдеться про таке покарання: накладення штрафу на громадян від ста до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян та на посадових осіб від двохсот до трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Повторне вчинення порушення протягом року, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, а також вчинення такого порушення в особливий період тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від двохсот до трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян та на посадових осіб від трьохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Загалом можливий розмір штрафу становить від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Якщо особа не проходила медичну комісію, то, на мою думку, можлива лише адміністративна відповідальність за неявку за повісткою. Водночас ухилення саме від проходження В Л К, коли проходження вже було розпочато, може розцінюватись військкоматом як таке, що підпадає під статтю триста тридцять шість Кримінального кодексу України, каже адвокат. Як планують змінити порядок проходження В Л К? Збільшення мережі В Л К шляхом їх додаткового розгортання в цивільних закладах охорони здоров'я. Окреме фінансування оплати послуг медичних працівників, яких залучено до проведення медоглядів з метою оцінки ступеня придатності до військової служби. Впровадження черги запису на В Л К, електронний документообіг між військовими частинами, Т Ц К С П та закладами охорони здоров'я. Залучення закладів охорони здоров'я із системи Міноборони до роботи З С О З.
Заклади охорони здоров'я із системи Міноборони матимуть доступ до анамнезу людини, зокрема в електронній медичній картці. Запровадження сучасних підходів до обслуговування під час проходження В Л К, доступний і зручний сервіс. Здійснення інформаційної підтримки, гаряча лінія та впровадження інформаційних продуктів, які допоможуть військовослужбовцям отримати допомогу.